Реально дуже просто відрізнити ось такі п'ять копійок ціною в п'ятнадцять тисяч гривень. Дивіться уважно. Тут, друзі, треба подивитись тільки на гурт. Якщо гурт буде ось такий крупний, як на цій от монеті, то це різновид один один А А К і ціна, як я вже сказав, до п'ятнадцяти тисяч гривень в залежності від стану. Дивіться в порівнянні з іншою монетою. Справа у нас мілка насічка, зліва крупна. Справа монета коштує свій номінал, зліва монета коштує до п'ятнадцяти тисяч. Якщо брати аверс реверс, вони однакові, дивіться. Повністю однакові. Ось, але мілкий гурт. Така ж монета, дивіться. Але у цієї монети крупна насічка. Ось така, друзі, краса. Якщо відео, друзі, набере двісті лайків, то я зроблю більш детальний огляд на цю рідкісну та дорогу монету. Всім мирного неба, всім пока.